Вітаю, друзі! Ми знову на каналі Життя в селі, як воно є. Так, починаємо сезон гарбузово-насінневого вибирання. Тут у нас вже насіння вже майже сухе. Вибрали ще позавчора, трошки попробували. А зараз покажу, як, як ми вибираємо з чоловіком, щоб руки не мучити. Зараз. Ну що, чоловіче, ти готовий до бою?
Ні.
Ще не готовий?
Ні. Тако давай вперед, я сам кидаю.
Так, е, почекай, почекай. Нарі... Порізали на половинки. Гарбуз у нас цього року гарний, бо садили сортовий, українська багатоплідна.
Так.
Ну, є трішки такого, що е, ну, звелося, але в більшості гарний гарбуз. Та я все позатесувала, все добре.
Добре, молодець.
Дивіться, що чоловік зробив. Зробив такий якор. Чи як це називається? Та це, це вже і не якор, бо це має чотири, чотири таких крила, ні?
Якор, якор. Якор на чотири сторони.
Якор на чотири сторони. Коротше, де ми це підгледіли? Ми підгледіли це у нашого друга з Київщини, у Сергія. Дай йому Боже здоров'я, а ще чоловік решту сам собі додумав. І що зробили? Сергій казав, що чотири болтики сюди у баняк давати, щоб гарбуз заштиркати. Але нас таких, як то кажуть, баняків не знайшлося тверде з грубим дном, товстим, то виварку взяли і так чоловік на цей, на дошку забив чотири цвяхи і на ці цвяхи, ще би тепер покласти, о, ха-ха,
Покладем. Тікай.
один би поставити. А воно вже й трохи сі прорвало, видиш, тут вже сі прорвало.
Ні, там дірка є, та що я сверлив.
Але, але нічого. Коротше, закладай сюди гарбуз.
Закладаємо.
Отаким, таку справу закладаємо гарбуз і вперед.
Працюємо.
Давай, чоловіче. Кажи, машинку, машинку, не підведи. <laughs>
Ні. Ніколи мене не підводить.
Давай трошки так, трошки туди, трошки сюди. Викручуй. О, так, о. Супер. Це одну-дві хвилинки і все насіння на горі. І все, і чистий гарбуз. Одну руку трохи тяжко витягувати, але...
Покажи той горбок чистий він.
Ну, чистий, чистий. Так, їдемо далі. Отак. Та тут треба тобі ставай на цей во, ставай на дошку.
Мені не треба, дошка там нічого.
Ляпота. Таке щось добре і в голову вдумати.
Лише.
Чекай, чекай, чекай. Ну, котре, котре трошки заковане насіння у гарбузі більше, то не дуже вибирає. Але якщо, ану приклади трошки силу на бік.
Ні, ну зараз відео.
Трошки тако на бік. Ну, воно трохи гарбуз бігає цей, що не дуже добре його заклала. Але у загальному все нормально тримається.
Насіння не розлітається.
Так, насіння не розлітається, бо, е, по-перше, постелили е, пленку під цей, під цей банячок. А по-друге, воно, о, помаленько, не спіша. Ну, але вже руки не мучимо. Котре гарне достигле, то то на раз-два гарно вимітається, вибирається. Ну, правда, одна, е, як би то сказати, м- одна неув'язочка, що після цього, після цього якоря свині не мають що їсти всередині. <laughs> Дай сюди, дай сюди, чекай, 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 чекай.
Мають, мають м'якоть крайну.
<laughs> Мають собі шкаралупа груба. Оце, оце у гарбуза, оцеї української багатоплідної така товста стінка, досить товста.
Ну.
Добре, давай, давай ще пару штук і відключаємо це все діло, бо треба дві руки. О, супер. Отак. Якщо ще десь збоку є, але що цікаво,
Легше, як тоді, що ти шкрабала
що цікаво, що, е, що не лишається, зерні та не лишаються.
ложку, чи там.
Бо того року я і ложку вибирала, і руками вибирала. Я думала, що я рук позбудуся від цього вибирання. І ця повна тачка гарбуза штук десять, може більше, це раптом висіли десять хвилин і все вибране. Добре, треба дві руки, потім далі покажу. Так, озброїлася павербанком. <laughs> Павербанк, бо біда з телефонами. Телефони вмирають, вже хочуть на пенсію, а тут нема ніяк пенсії, пенсії не хоче ніхто давати, <laughs> ніхто не хоче не цей. Але мова не про то. Продовжуємо е, вибирати гарбуз. Сьогодні на порядку денному гарбуз голонасінний. Хто не знає, що це таке, показую. Ось таке насіннячко. Без, Без лушпайки, так, чоловік підказує, що без лушпайки, бо я не можу так все запам'ятати, що до чого. То що, думаєш, буде, буде все добре там далі вибирати?
Буде добре, вибирати буде добре, але е, хочу розказати людям, як зробив. Бо видів, видів, інтер, видів в інтернеті
О, та ти як не покуриш, то нема потреби. Та не в інтернеті ти видів, ти кажи, що, що ти видів у, у нашого друга.
лише у нашого друга, що лише на два і е, прут е, арматура. А я з е, матраса полоси основні, вони кругленькі, не ріжуть. Як кругленькі? Е, пластина, але вона, вона не е, ріже, вона просто канти заокруглені.
Тихонько, не кричи. Просто, коротше, вибирає нормально з половинки гарбуза.
Вибирає, показую я.
Добре, показуй. Це вже ніби було у процесі. Хто хотів бачити, той бачив спочатку, як вибирається у лушпайці гарбуз. А зараз пробуємо, ми вже попробували, що добре, але хочемо ще все рівно таки вам показати, кому це цікаво, дійсно кому це цікаво, як вибирається голонасінний гарбуз, бо ми думали, що воно його буде бити і нічого толку не буде. Ну, виходить, що все добре.
Все добре. І основне, щоб е, дрилька мала низькі обороти, бо якщо високі обороти, все вилітати через верх.
Так. Усе буде вилітати через верх, через баняк.
Так, от легонько. Чуть-чуть зробив ямку, притиснув. Туди можна ускорити.
Ну, дай досить. Дай досить. Ай, що все то решту треба вишкробати. Давай, бо мені треба рукавичку.
Вишкрабуємо, бо жінка одного року вибирала руками.
То половина лишилась.
Дай Боже здоров'я нашому другові Сергієві, що підказав.
Сергієві.
Ну, я трошки інакше зробив на чотири, але це легше, як то, що вона на вечір пальчики не чується, бо вибирає пальцями.
Ну і вибрати скільки неможливо багато, скільки вибирається дрильку. Бо не можеш скільки вибрати.
Олі, чистеньке.
Ну, щось там декілька насінин лишається, але...
Ну, можна краще. Зараз подивимося, як краще буде.
<clears throat> Так. Ем, буду вибирати насінневий. Тут гарне насіннячко, таке ціленьке, молодого нема. Так що на насіння буде. Будем, будем з насінням, не будемо купляти, <clears throat> бо того року купляли. Як Бог дасть, ніби на цей рік, як Бог дасть дочекати, будемо живі, здорові до слідуючого року, то будемо мати своє насіннячко.
От. Так.
Як Бог поможе, будемо живі, здорові.
Помаленьку, помаленьку, не спіши, не спіши, бо ти мотлошиш аж до тих світлів. Добре, буде. Давай, може, я уберу рукавицю, та й буду вибирати.
Ти е, ще знімай.
Ти маєш роботу, так? Ти ще маєш роботу.
Ти ще маєш роботу.
Треба це відео якось докінчити, довести до порядку.
Так, так.
Добре, та ми не будемо е, тільки це мотлошити.
Довести.
Ми ще маємо показати, як ми миємо. Так що далі буде, друзі.
Так.
Ми працюємо, а далі буде.
Зараз.
Ну і тепер ми думаємо, що як би то це діло пополокати. <coughs> Відро води. І зараз чоловік буде пробувати цим якорем це трошки про... прополокати, а потім далі буде видно. Бо це насіння, щоб хто розумів, почекай, чоловіче, це насіння голонасінне, воно не спливає так само, як спливає у лушпайці. У лушпайці все збирається наверху, а ця м'якоть е, падає на низ. Тут все наоборот. Тут насіннячко падає на низ, а ця м'якоть спливає наверх. Так що тут частково треба вибирати і руками, але зараз він трошки побовтає це все діло, та й будемо бачити. Давай. Помаленьку, помаленьку, не спіши, не спіши. Не спіши. Може, треба буде його лишити на ніч, щоб воно трошки побродило. Легонько, легонько, легонько. Бо насіннячко скаче на землю. Може, я зараз ще трохи в рукавицю вберуся, та й трохи його ще... Хай буде. Ану буде. О, це все вже не стрісає, але дивись, тут насіння є ціла купа на тім, на якорі. О, дуже файно зробив. І по собі, і по штанах, і, <laughs> і все.
Де є насіннячко? Нема.
Та вже нема насіннячка. Добре, зараз це діло все трохи треба постоїть, трохи пожмакати, рукавицю вберуся, але спочатку треба це насінневе вибрати, щоб поставити його сушити.
Най воно постоїть, бери, вибирай там.